Після карантинів та 2 років війни цьогоріч творчому колективу Палацу культури «Хімік» вдалося реалізувати задумане та нарешті зібрати повні зали маленьких глядачів на традиційну святкову виставу. Різдвяна казка "Крадник зірок, або як врятувати Різдво" стала справжнім дивом для дітей. Більше деталей у сюжеті. Головний режисер Наталія Кимик 25 років поспіль створює сценарії для святкового дійства. Цього року вона наповнила постановку яскравими хореографічними номерами від студії «Дістар Денс» та музичними каверами на відомі пісні української естради. Підготовка розпочалась ще влітку і тривала прямо до прем'єри 23 грудня.
Цю виставу ми хотіли присвятити всім дітям нашої країни, бо це наше майбутнє. І основний меседж новорічної різдвяної казки про те, що ми у всесвіті не одні, і скільки б нас не було у всесвіті, ми повинні жити разом в мирі і мріяти тільки про добро.
У виставі взяли участь 14 акторів, як дорослих, так і дітей. Серед них професіонали та аматори, більшість з яких у повсякденному житті мають насичений графік, навчаються або вже й працюють. Усі вони знайшли час, аби створити справжнє свято для маленьких глядачів.
Я граю роль Олеся, котрий зі своєю сестричкою Яною він рятує Різдво.
За сюжетом головні герої Олесь і Яна вирушають у чарівну подорож, щоб допомогти Святому Миколаю віднайти зниклу зірку, яка потрібна для прикрашання ялиці. На їхньому шляху безліч пригод, казкові герої та знайомство зі зірковим принцем, який вкрав зірку через страх бути самотнім.
Чудова казка про новорічні дива, про те, що дійсно треба вірити в дива, треба загадувати бажання, вірити в Україну, так, в її перемогу. А про те, що дійсно наші мрії, вони нікуди не діваються, вони живуть з нами з дитинства. Сьогодні у нас багато акторів, я граю зіркового принца, який поцупив зірки, але попри все, поцупив їх не через те, що він злий, а через те, що йому сумно, він дуже хоче на свято. Дійсно, ми сьогодні даруємо такий позитив діткам, тому що розуміємо, що попри все повинно тривати дитинство в Україні.
Актори впевнені, що навіть у часи війни дитинство повинно залишатися світлим і безтурботним, і саме в усмішках і радості дітей вони черпають сили та задля цього виходять на сцену.
Надихає те, що в кінці була фінальна пісня, і ми побачили вогні. Дітки запалили свої фонарики, і це було неймовірно. Це гріє душу, серце, і ми розуміємо, що ми робимо свято, і ми все робимо правильно. Це було дуже круто.
Ми відчували дитячу енергетику, це було дуже приємно, емоції зашкалювали.
Да, кожного року саме дитячі очі надихають нас кожного року збиратися тут, не дивлячись ні на що, бо вони ж дивляться і вони вірять в кожного з нас. І це так чудово, граєш ти поганого, доброго героя, вони вірять.
Святкова атмосфера панувала не лише на сцені, а й у залі. Діти з нетерпінням чекали вистави.
Я думаю, вона мені дуже сподобається. Діда Мороза, подарунки, смаколики, ось цього чогось. Да.
І гарного настрою.
Різдвяна вистава у Палаці культури "Хімік" довела, що магія свята завжди поруч, якщо є бажання дарувати радість. Для дітей це стало справжнім дивом, а для дорослих – натхненням. Нехай традиція створення таких казкових заходів продовжує жити, даруючи свято щороку.